Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий більш практичний, практичну ситуацію, більш життєву і реальну, тому що я вам багато розповідала те, що передбачено чинним законодавством України. Сьогодні ми з вами розглянемо абсолютно реальну ситуацію стосовно дострокового виходу на пенсію під час вашого звільнення. Отже, тому що багато хто може зіткнутися з такою проблемою. Отже, давайте про це поговоримо. Пам'ятаєте, що якщо вас звільнили з роботи з ініціативи роботодавця у зв'язку зі змінами в організації, наприклад, скорочення, ліквідація, реорганізація чи банкрутство підприємства, то в такому випадку майбутні пенсіонери мають право на дострокову пенсію за віком, але за певних умов. Давайте про них поговоримо. Наприклад, розглянемо ситуацію, вам, у вас тридцять три роки стажу, наприклад, так, але шістдесят років вам виповниться, наприклад, лише через рік і два місяці. Що в такій ситуації нам каже чинне законодавство і чи зможете ви дійсно скористатися правом дострокового виходу на пенсії? Є стаття сто п'ятнадцята Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там пункт шостий чітко вказує, що право на дострокову пенсію за віком ви зможете отримати, якщо на день звільнення, по-перше, вам залишалося не більше, ніж півтора року до досягнення вами пенсійного віку. Але, щоб скористатися цим правом, має бути виконана низка умов, передбачених Законом України про зайнятість населення, частина перша статті сорок дев'ятої. По-перше, вам потрібно мати повний страховий стаж. Якщо мова йде про чоловіків, то це тридцять п'ять років. Якщо мова йде про жінок, то тридцять років. Знову ж таки, відповідно до частини першої статті двадцять восьмої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ви обов'язково повинні зареєструватися в центрі зайнятості, обов'язково, протягом тридцяти днів після вашого звільнення. І ще одна важлива умова – це відсутність підходящої роботи протягом семи днів з моменту реєстрації. Якщо підходяща робота відсутня, то зареєстрований безробітний, тобто ви, подаєте до центру зайнятості заяву про отримання клопотання до Пенсійного фонду України та про припинення реєстрації в центрі зайнятості.
Заява про призначення дострокової пенсії за віком подається до Пенсійного фонду України, якщо не раніше, ніж протягом наступного дня після припинення вас, вашої реєстрації як безробітної або безробітного. Якщо у вас виникають питання, задавайте під відео, обов'язково про це ще поговоримо. Це як один із варіантів, чи можете ви скористатися правом дострокового виходу на пенсію до досягнення пенсійного віку за півтори роки. Тобто, фактично, ви вийдете в такому випадку на пенсію не в шістдесят, а в п'ятдесят вісім і п'ять, п'ятдесят вісім з половиною.